Всім привітики! У мене тут якась функція є на десять хвилин відео, і е, хто хоче десять хвилин послухати, <laughs> що буду говорити, е, то дивіться це відео, можливо, вам варто його почути. І я трохи порозказую взагалі, е, що я думаю про стосунки, що я думаю про як то все має виглядати. Е, хочу найперше сказати, хто я така, хто, може, мене не знає, нові підписники, я є Олеся, мені тридцять п'ять років, я є потоковий таролог, займаюся індивідуальними розкладами і ще психологічними консультаціями, я ще й неопсихолог. І хочу вам сказати, що у мене є дуже великий досвід роботи з клієнтами, вже понад півтора рік я працюю, і я роблю розклади кожного дня, крім неділі, в мене вихідний. І ще я хотіла сказати, що в мене дуже великий багаж знань взагалі всього, як є в стосунках, і я сама також була офіційно одружена чотирнадцять років, тільки минулого року розлучилася офіційно, і теж пройшла, маю дуже великий досвід, і зараз в стосунках із моїм коханим британцем Лі, живу в Великій Британії і проживаю із своїм синочком Міланом. Це така коротка інформація про мене, щоб ви просто розуміли, про що я говорю, бо, чесно кажучи, все, що я говорю, я говорю про своє життя, про свій досвід, про своє бачення і нічого такого, знаєте, не взятого з якихось там матеріалів, щоб просто вам перерозказати. Ні, це все я пройшла, все в мене було, і тому все будемо, як то кажуть, відверті і щирі, і як воно є. Я хотіла вам сказати, що стосунки, які в мене були попередні з чоловіком чотирнадцять років, вони дуже сильно відрізняються із теперішніми стосунками, і що одне, я багато яких засвоїла уроків, пройшла, і тепер вже знаю, як по-інакшому взагалі все будувати. Раніше я думала, що плюс і мінус притягуються, що люди з різними характерами, баченнями, це є класно, доповнюють один одного і притягуються. Зараз моя думка зовсім інакша, тому що коли твій коханий хоче одне, а ти хочеш друге, коли твій коханий хоче одне, хочеш друге, дуже важко шукати компроміси. Сьогодні твій день, завтра мій день. Він любить там з одним не може змиритися, ти з другим, і це вічна боротьба між один одному, і ти хочеш його виправити, він тебе виправляє. Одним словом, це дуже-дуже довга історія. І тепер в мене в стосунках ми одинакові з моїм коханцем, це так як само я дивлюся на нього, я бачу всі риси характеру, такі як в мене, і ми дуже похожі, є, звичайно, дещо кардинально різне, але більшість все похоже. І я вам скажу, з таким стосунком мужчинам набагато легше будувати, бо це так само нібито є ти, <laughs> І ти вже знаєш, як є, і вам двом дуже сильно комфортно, бо тому що ну, ви однакові, ви однакові, і вам не треба ні притиратися, ні підігрувати, не шукати компроміси, це набагато крутіше. Тому я вважаю, що плюс і мінус притягується, це якийсь є міф. Та, люди можуть бути різної національності, різної релігії, різного віку, це і нормально, і там можна притертися. Ну, як є два категорично різні характери, просто дві різні людини. Одна, наприклад, людина обожнює чистоту, щоб було все ідеально, а друга людина, навпаки, любить трохи хаос, щоб, ну, це важко так жити. Це є раз, що я зробила такий висновок. Другий висновок, що я зробила, що в стосунках не потрібно жити заради мужчини. Ви не повинні, не повинен мужчина бути вашим проєктом життя, що ви нібито його маєте поміняти, і життя поміняється, і ви зробите з нього тим мужчиною, якого ви його бачите. Це дуже величезний міф. Я зрозуміла, це, це не працює. Я воювала з курінням колишнього чотирнадцять років, <laughs> так і не кинув. Це, і це тільки просто одна річ, але я хотіла, щоб він там кимось був, навчання, щоб він там був популярним барменом, ну не словом. Я робила з нього, ліпила те, що я бачила. Він був моїм проєктом, але насправді так не є. Людина повинна проживати своє життя так, як вона вміє, бачить. Тобто, от мужчину, якого ви виберете, ви бачите всі його мінуси, які він є. Забудьте міф, що він виправиться, зміниться, під вас підстроїться. Це все є міф. Той мужчина, якого ви берете, на перших порах, який він є, зі всіма своїми тараканами, тараканами, плюсами і мінусами, він таким буде все життя. Одне єдине, що ті його мінуси будуть ще більше зростати. Тобто, якщо ви починаєте зустрічатися з мужчиною з першого дня, ви знаєте, який він є, він такий і буде все життя, він ніколи не зміниться. Люди, якщо ви бачите, що мужчина випиває, він буде ще більше випивати. І якщо мужчина має якісь залежності, вони ще більші будуть. І перестаньте взагалі вірити в ці міфи. Це міф номер два, який розвіявся, ви ніколи не поміняєте людину. Ви можете поміняти себе, але людину ви змінити не можете. Так само він вас ніколи не змінить. Ви можете надівати маски, потрошки буде той, якою ви не є, але так довго вас не потягне на вас, ви так довго не протягнете. Так, це другий міф, який я зрозуміла. Е, давайте ще третій міф. Який? Третій. Не потрібно надіятися, що мужчина вам все повирішує і все вам купить, все вам зробить. Це теж є величезний міф. Не робіть з нього Бога, ідеала, перестаньте. Все, що можете ви дати собі, подарунки, що там має вам подарити. Ніхто нікому нічого не повинен. Ви не повинні йому нічого робити, і він вам не повинен.
Тобто всі свої мрії повинні здійснити ви самі. Він, якщо хоче, по дорозі дожене, там докупи дасть, але це по його бажанню і ви його не заставите. Тобто всі свої мрії здійснюємо. Не чекаємо, що мужчина повирішує всі ваші проблеми. Перестаньте теж, це є міф. Всі проблеми ви повирішуєте. Звичайно, фізично, там щось поломки вдома, ви щось поговорите, це один одному ви допомагаєте, робите, щоб було краще. І, але що він вам все купить, зробить, купить будинок, купить машину, все там зробить, дасть, купить вам оплату навчання. Це все дурня. Ви це все самі маєте робити, не надійтеся ні на кого взагалі, ні на державу, ні на батьків, ні на родичів. Перестаньте, закрийте цю тему. Ви самі собі автори, що зробите, то, що постелите, на тому і виспитесь. Так, це такий ще один міф. <laughs> Розвію, так. Ой, ще, ще, ще хотіла вам сказати, що стосунки, знайомства в інтернеті, можливо. Я, до речі, з цим коханим познайомилася в інтернеті. У мене є знайомі, які познайомилися в інтернеті. У мене є подружки, які на сайті знайомств знаходили своє кохання і з ними живуть чудові стосунки. Що на сайті знайомств або в інтернеті є тільки хочуть одного. Ну, це нормально, всі ми хочемо одного. Ми, природа у нас така, перестаньте про це говорити, але просто на деяких етапах воно все буде зростати або не зростати. Тому е, так, так, тому е, е, можливі класні, серйозні стосунки з шикарними мужчинами на сайті знайомств, які будуть вас, з вами будуть, і, і коротше, це можливо. Міф, що в онлайні нікого не можна нормально знайти, це міф. Ще, що мужчина вас не візьме з дітьми, кому потрібно з тим причепом. Не всі такі мужчини є, такі мужчини, які бояться цієї відповідальності. Взагалі всі мужчини бояться відповідальності, що ви розуміли, але е, то одиниці, які зразу там ідуть, але мужчини беруть вас з дітьми, тому що е, дитина то є частина вас, і якщо він реально вас кохає, він і буде любити вашу дитину, і тому не бійтеся йти, дехто йде із двома, із трьома дітьми, я знаю історію з трьома дітьми, мужчини брали жінок, так що е, це теж міф, що ви з дітьми вже нікому не потрібно. Так, розвію ще один міф. Ще який міф? Ще який міф про стосунки. Давайте подумаємо про стосунки. Що всі мужчини однакові, там, наприклад, давайте. Всі мужчини не однакові. Це, якщо ви так думаєте, то воно так і є. Все, що у вас в голові про мужчин, тому починайте позитивно думати про мужчин. Всі мужчини однакові, не рівняйте всіх під одну лінійку. Для когось ви будете просто ніякою, нездарою, незграбою, якоюсь ніякою мамою, ніякою хазяйкою. А для другого ви будете шикарна хазяйка, шикарна спокусниця, шикарна мама, просто кайфова жінка.
І ви з таким мужчиною будете розкриватися. Не проблема вас, проблема в тому мужчині. Ось що я вам скажу. Не проблема. І з деякими ви можете набратися мільйон комплексів, а деякі може вас позбути всіх комплексів. Треба думати, якого ви вибираєте мужчину. І ще відкрию секрет: мужчині мільйон, мільярд. І кайфових просто треба шукати, ви знаєте? Самі в хату не постукають вам і все знайдуть. Тому удачних всім пошуків, всіх люблю, обнімаю. Як вам таке відео?